Усім привіт! Слава Україні! Зразу хочу попросити поставити лайк, підписатися на канал, хто ще не підписаний. Кому цікава тема вирощування полуниці, підпишіться і з наступного сезону будете за нами слідкувати. Будемо знімати відео цікаві для вас від початку з ранньої весни і до збору урожаю, і далі розказувати, ділитися своїми порадами, спостереженнями і своїм, хоч невеликим п'ятирічним, але все ж таки досвідом. Так, зразу хочу почати відео з того, що, можливо, хтось з вас бачив, що ми закидували невеличке коротеньке відео про закриття сезону. Сезон був, <laughs> це відкриття відмічало, скажімо так, <laughs> трішки наперед, поки була хороша погода, але ми ще працюємо. Якщо хтось планує замовляти розсаду, висаджуватися, то замовляйте, ми ще працюємо, ще сезон не закритий. Це так було трішки наперед. І поки ще всі мали можливість і була хороша погода, то ми, скажімо так, трішки цей сезон закрили. Розсада ще є, зараз коротенько пробіжусь по сортах. Сирія. Ну, тут кількість невелика, і то треба половину від цієї кількості відняти, бо собі будемо залишати на висадку. Так, реми. Отам є Аня, ось там трішки Кабріло. Реми ми вже всі продали, це все решта для себе. Ну і трішки ще там є заброньованого. Так, тут є Флоренса трішки, там Азія. Азія вже зачищена ось так на зимівлю. Але якщо хтось хоче, то в принципі можемо ще відправити. Всі кущики ми потрошки вже будемо готувати до зими. І Азії також небагато, бо її в принципі небагато, але тут ще половину треба собі залишити, то її теж небагато залишилось, скажімо так. Є сорт Апріка, також невелика кількість, Аврори Муніри трішки залишилось. Тут у нас Лючія, тут у нас Брілла, дуже, дуже гарна розсада. Це розсада, яка залишилася ще, то ми її собі будемо залишати. Ось. Розсада, яка залишилася ще з першої хвилі, з серпня місяця. Ось тут вона вже стоїть скільки часу, то ми будемо її собі висаджувати, а нова хвиля, то ось там вся, що на продажу. Трішки фенели є. Так, ну а давайте я щось покажу, хоч якісь кущики, а то хіба розказую. Ось така коренева. І то ще слабенька мені попалася. Зараз щось може краще витягнемо. О, Ось така розсада. Так що ще працюємо, відправляємо. Тут у нас зробили експеримент, заклали реми під плівку. Ось такий, як зараз популярний метод. Ніби листя піднялося, ніби все добре. Будемо бачити, що з цього вийде. Так, Амі. Ну, Амі є досить велика кількість, тут десь в районі 3000 кущів. Делія, Брілла, ось тут, то, що я казав, нова хвиля, і Альба ось там. Ну, дві таблички, але там на двох пише Альба. Одна просто ми з собою на ринок возили, а друга стоїть, то ми вже їх двох туди поставили. Так що ось так ми заклали реми, щоб на весну зробити, бо на буграх так вже рости не буде, нема тепла. А можливо, таким методом нам вийде. І плюс, ну, тут на продаж піде тільки менша частина. Все решта буде для себе висаджуватись на маточники, на ягоду. Нам дуже багато розсади треба, так що ось таким методом я надіюся, що все вийде і нам хватить, що ми висадимося в тих кількостях, які ми плануємо. Ну, якщо ні, то висадимо менше, нічого страшного, якось собі дамо раду. Так, тут у нас ягода. Ягода вже все, сезон, можна сказати, продаж закритий. Ось вона помаленьку достигає, ми таке рвем і самі їмо. По маточнику в нас тут сітка, то не дивуйтеся, що сіткою закрита, звичайно, що це не від спеки. Ми її накинули, вона просохне. У нас буде погода хороша, вона просохне, і ми її запакуємо, заховаємо. І по нашому маточнику. Наш маточник ми завжди робимо однорічний. Тому ми прийняли рішення, маточник буде збоку, наново бугри накинуться, а ці кущики після ось цього року сезону розсади, тобто звідси не бралась жодна ягода, всі квіти були зрізані, і взялася розсада в дві хвилі, і кущики ми не викорчовуємо так, як ми планували. Тобто, ну, тут маточник. Ми планували взяти дві хвилі розсади, ці кущики викорчувати і на їх місце посадити весною нові. Але хочемо проекспериментувати і ці кущики залишити на плодоношення на наступний рік, і вже після плодоношення в червні місяці їх викорчувати, а маточник зробити новий, з новими буграми, все повністю нове. Земля для цього є. Ця вся територія, і тут до гори, там знизу, і ось там кусочок, це все будуть маточники. Будуть нові сорти. Ми вже бронюємо реми Фріго, до речі, Альбіон, Мальга, Сан Андреас. Це все, ті три сорти приїдуть до нас Фріго. Також до нас приїде Каденза.
Фріго, новий сорт пізній. Можливо, Марієка, такий сорт також пізній. І Фейт. Фейт у нас був свій, але ми вирішили замовити Фріго, оновити собі, бо сорт дійсно хороший. І також Фейт буде. Оці всі сорти приїдуть з Фріго. Також з ремів будуть наші сорти, які в нас були. Кабріло, Ауч, Флорида Б'юті, Мурано, Аня, Аліна. Замовимо тут по місцю, також на маточники, трішки на ягоду і, можливо, Крапо 10. Подивимось, що він собою представляє. У нас цей сорт колись був. Ну, ми його вивели і зупинилися на таких більш сортах, які нам більше сподобалися. Ось ці Кабріло, Мурано, Аня, ці сорти нам більше сподобалися. Але кожен сорт має право на існування, так що замовимо, подивимось, що він собою представляє. Можливо, тоді в нас був не Крапо, <laughs> також як варіант, що таке теж може бути. Так що ось так. Зараз, в принципі, як такої роботи нема вже на полях. Вже готуємось до зими. Вже все поприбирали, тут вже все поскладано. Будемо витягувати, заберемо сітку, будемо витягувати дуги і, скоріш за все, на зиму будемо пробувати накривати агроволокном. Цього ніколи не робили. Завжди всю зиму в нас так кущі і зимували не накриті. Але ця зима показала, що все ж таки, якщо агроволокно є, а воно є, то краще все-таки на зиму накрити, оскільки ось цей рік в лютий безсніжний був. Ну, в принципі, зима зараз без останні роки взагалі практично снігу нема. І був цього року лютий безсніжний, і було до мінус 20, плюс вітер, і трошка-трошка кущики були не такі свіжі виглядали після зими, і мало квітконосів було. Дуже мало було квітконосів на кущах, хоча кущі були досить-досить хороші. Так що я думаю, що це якраз через ті всі морози, холоди, і так більше ризикувати не будемо. Тому дуги нам мішають, бо ми так не накриємо два ряди. По дугах також нема сенсу накривати, бо якщо випаде велика кількість снігу, що теж може бути, від цього ніхто не застрахований, то порве просто нам агроволокно. Тому дуги ми прибираємо, накриваємо агроволокном, а весною собі дуги просто поставимо назад. Це ось того, що нам треба позмотувати сітки. Тут сітка, там сітка, що ми розсаду накривали, яка зрізана.
І, можливо, в нас йде ще так зване бабине літо, там з 22 числа буде хороша погода, там до плюс 10 вночі, до плюс 17 у день. То, можливо, ще зачистимо трішки, щоб міжряддя не було таке вже захаращене, просто то, що висить донизу, там листя, ті вуса, які полишалися, то просто так зістрижемо, все гарно виметем, просто шапка буде зверху на кожному кущику на бугрі. А це все, що в міжряді, просто скоренько раз, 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 раз пообстригаємо, виметем. Якщо ще буде погода висохне, спалим, як ні, то просто десь на перегній та й все. Так що ось такі. Тут діляночка готова, була посіяна гірчиця, скошена і заорана в землю. Так, земля такої структури набрала, бо була дуже забита, тут росла трава десь, може, років 15. Так що ми її зарихлили, гірчицею підживили, велика кількість органіки в ґрунті. Так що ділянка повністю готова до висадки маточника на наступний рік. І ми так, в принципі, вже зрозуміли то і навчилися для себе. Землю треба готувати на рік вперед. Наприклад, нам треба буде на 27-й рік ділянку вже знати в 26-му році, на початку року 26-го, яку, де, що ми будемо садити. Допустимо, якщо ми домовимося за ту частину поля з кимось тут з сусідів візьмемо, скажімо так, в оренду, то вже в 26-му році, на наступний рік, нам треба це все скропити, зорати, засіяти гірчицю, так само скосити, заорати гірчицю, і вже на 27-й рік будемо мати готову ділянку. По-перше, після трави перегниє, розрихлиться ця вся земля, перегниє це все коріння, плюс є запас часу, щоб посіяти гірчицю, щоб вона також перегнила, внесла свої ті властивості в ґрунт, так що тільки рік наперед. Ну, можна ще готувати протягом цього року. Допустимо, якщо ранньою весною зорати, потім декілька разів його там почекати деякий час, потім декілька разів його там перебити, цю землю, засіяти гірчицю. Гірчиця виростає, в червні місяці ви її скошуєте, заорюєте, і в кінці липня, початок серпня можна вже накатувати бугри. Таке теж можна робити, але ми краще спішитися не будемо, ми собі готуємо рік наперед.
Так що ось таке. Хто планує на наступний рік висаджуватися, ми робимо тільки стаканову розсаду, хто ще не знає, і тільки розсаду, яка безпосередньо росте на бугрі. Ось це, що я там під плівкою зняв, то ми чисто для експерименту зробили, і то більшість цієї розсади буде для себе. Такий метод нам не подобається, не через те, що ми його не знаємо, толком не вивчаємо, а через те, що моя думка, що стаканова розсада має вирощуватись безпосередньо на бугрі, ну чи там на рівні землі, але суть від материнського куща вона повинна живитися протягом всього періоду, там протягом тих 3 тижнів. Тоді це є дійсно правильна стаканова розсада. Це є моя особиста думка, хтось може з нею погодитись, хтось може не погодитись, але це є моя думка, і ми так і робимо. Так само ми вирощуємо в великих об'ємах. Я, чесно, на просторах Ютубу, там Тіктоку не зустрічав ще каналу, де в таких об'ємах вирощується стаканова розсада. Тобто ми можемо закрити запит і на 5 тисяч, і на 10 тисяч стаканів безпосередньо з бугра. Ну, це хто робить стаканову розсаду, напишіть просто в коментарях, як вам взагалі цей процес по трудозатратам, скажімо так, щоб зробити таку розсаду, як вам, скільки часу йде, скільки зусиль. Це починаючи від стаканчиків, дротиків, тобто треба нарізати дроту, нагнути дроту, щоб це все закріпляти, потім стаканчики набити торфом, це все в ящики, нести на ряд, ті всі вуса там розплутувати, запихати цей вусик в стаканчик, цими всіма дротиками скріпляти, потім поливати 3 тижні, 3 тижні полив. Оце саме таке прикольне. <clears throat> 3 тижні це все діло поливати повністю, оце все, що в нас було тут в стаканах. І потім це все зрізати. Зрізати, зносити і вже поливати, ще воно стоїть на загартовуванні, ще там поливати. Тобто, ну, і люди потім, наприклад, дивуються, чому така ціна. А ціна у нас цього року на ось звичайні сорти, там ранні, середні, пізні, була 17 гривень. Тепер давайте трішки, от я вже зачепив ту тему, не планував на рахунок цього нічого говорити, а раз я вже зачепив ту тему, то і також напишіть свою думку, як ви вважаєте. Касета, яка нормальна касета, коштує там від, ну, приблизно від 12 там до 15 гривень.
Ось. І стаканова наша розсада, яка коштує 17 гривень. Але наскільки там більший об'єм кореня і наскільки більше кущ загартований, бо він росте прямо ось тут, під відкритим небом, то не до порівняння. 180 мл об'єм стакана по сам верх набитий торфом, не половина. І кущ набагато вже потужніший, і він зразу моментально, без ніякого стресу, без нічого, йде в ріст. Серцевина там набагато грубша. І тих 2-3 гривні різниці, я вважаю, що це ні про що. Якщо мова йде про якість, силу куща, його потенціал на наступний сезон, особливо, коли це стосується пізньої висадки, а пізня висадка в нас вже йде з кінця серпня, це вже рахується пізня трошка висадка, якщо мова йде, я ж кажу про ранні, середні, пізні, що їх ідеально до середини серпня висадити, то з кінця серпня, початок вересня, це вже рахується трошки вже пізня висадка. Ну, жовтень, листопад, ну це вже прям дуже пізня. І ось, якщо брати до уваги пізню висадку, то стаканова розсада – це єдина розсада, з якої ви получите хороший, дійсно хороший результат. Касета вже вам не встигне. Я проти касети нічого не маю, але вона вже просто вам не встигне дати то, що ви би хотіли при таких пізніх висадках. Щоб касета вам дала плюс-мінус щось хороше, вам треба її садити в кінці липня. Початок серпня без перебільшення. Чим швидше, тим краще. Кінець липня. Ось. Але якщо все, знову ж таки посадити в кінці липня, початок серпня цей самий стакан, ну там буде кущисько, він вам ту повністю лунку, він настільки розростеться, поділиться, він вам ту всю лунку заповнить вже, ну там буде кущ, реально, там вже буде нічим не гірше, як на двохрічку, але об'єм калібр ягоди буде на одну річку, а кількість ягоди як на двохрічку. Так що, ось вам, як то кажуть, їжа для роздумів. І плюс ось таке ще, якщо ви, наприклад, це я говорю до тих, хто розглядає той варіант як бізнес, не для себе, не для дачників. Ви, наприклад, я просто знаю, про що я говорю, бо ми також це пройшли. Якщо ви, наприклад, починаєте бізнес, та, ви, наприклад, розраховуєте собі, там буду садити там, 5 сотих. 5 сотих мені там треба орієнтовно, хай, ну нехай буде, залежно від схеми посадки, візьму там 3000 кущиків. 3000 кущиків І, наприклад, ви хочете, взявши касету, зекономити там 3 гривні, 4 гривні на саджанці. Ми, до речі, на об'єм даємо знижку, там вже буде не 17, там вже на таку кількість можна і 15 домовитися. І якщо там прям дійсно 3 тисячі, можна і 14, тобто це, а касету вам там, ну, дадуть дешевше, хай буде там 11. Я ж кажу, тих 3 гривні, це взагалі ні про що, на 3 тисячі, це 9 тисяч гривень різниці. Але зекономивши 9 тисяч гривень, ви все рівно тратите на фунгіциди, інсектициди, підживка, сама за трудозатрати, посадка, догляд, зачистки, всі, збір, плівка, капля, труби, ну все. Ну ви вкладаєте, наприклад, 50 тисяч гривень, і при цьому ви хочете зекономити на самому важливому, це є посадковий матеріал. Тобто, вклавши 40 тисяч чи там 30 тисяч в хімію, в добрива, в плівку, все, ви хочете 9 тисяч зекономити на розсаді, а на другий рік, коли перший рік, який є самим важливим для вас, оцей рік такий перший, щоб ви побачили, чи з цього щось можна взяти, чи не можна. І ви просто садите касетку, ще й садите її пізно, в вересні, а другий рік вам випадає там, насипає пару ягід з кожного куща, і ви пролітаєте, бо тому що затрати фунгіцидів, інсектицидів, добрив все рівно той самий, немає різниці, яку розсаду ви садите. Все одно ви тих 30 тисяч на всі ті каплі, на ті всі плівки, на ті всі агроволокно, на то все, ви все рівно тратите, немає значення, яка там розсада. І в кінцевому результаті замість потрачених 50 тисяч ви тратите 41, бо ви там 9 тисяч зекономили на саджанцях, допустимо. Ну там образно, ви не вникайте в цифри, суть просто зрозумійте. Я не рахую зараз в голові, нічого не прораховую, просто отак. Чисто тих 9 тисяч вам розпливається при таких сумах. А в кінцевому результаті ви отримуєте в 2-3 рази менший врожай і втрачаєте не 9 тисяч, а самі подумайте, скільки, якщо це взяти, наприклад, ціну там полуниці, яка там, допустимо, навіть цього року була 200 гривень за кілограм. Ви просто уявіть, яка сума просто стоїть на кону, вам тих 9 тисяч. І ви потім розумієте, що краще вже тих 9 тисяч переплатити і замовити дійсно хорошу розсаду. Касету можна, я ж кажу, я нічого проти касети не маю, але при дуже ранніх термінах висадки. Але все одно, як не крути, вже якщо навіть садити при ранніх термінах, все-таки краще садити стаканову розсаду. І ви самі до цього прийдете. Ми також так починали. Ми почали з касети свою першу посадку. Добре нас спасло, що ми висадили її швидко в ранніх термінах. І то результат був такий собі. Після того ми вже для себе з тих кущів робили тільки стаканову розсаду, далі собі розсаджувалися. І тоді вже ми побачили різницю. Так що ось такі справи, ось такий хотів коротеньке відео до 10 хвилин там показати, що зараз робиться, показати, що ми ще розсада є, що ми ще пакуємо, відправляємо. А вийшло вже і за гроші, і за все, що не хоче. Ну, якось так. Надіюсь, якось трохи зрозуміло доніс до вас свою думку. Якщо щось не зрозуміло, пишіть в коментарях, питайтеся. І в описі залишу, якщо не забуду, свій номер телефону стосовно розсади, пишіть. Хто ще вагається садити чи не садити, садіть. Йде бабине літо, йде тепло, йде дуже хороше тепло, і тепло вже буде, мінімум ще до кінця жовтня, коротше, буде тепло. Так що садити можна, особливо стаканову розсаду. Можна спокійно, нічого вам не пропаде, все чітко, гарно приживеться, вона зразу йде в ріст, зразу тільки ви її садите. Особливо зараз, коли нема спеки, та її в спеку можна садити стаканову розсаду, її абсолютно без різниці, коли її садити. Так що дзвоніть, пишіть, буду радий.